Ну і коротко, лівий берег, там колонка Віталія Портнікова «Скільки дивізій у папи?». А ми свого часу пропустили новину про те, чи не пропустили, на цих вихідних фактично святими було оголошено двох пап. Це Іоанн Павло Другий та Іоанн двадцять третій. Всі вони запам'яталися як революціонери, так би мовити, для католицької церкви. Хто яким чином, я рекомендую прочитати колонку, власне. Але ось на самому початку згадується Іван е, Віталій Портніков, е, ось «Скільки дивізій у папи» – це була фраза Йосипа Сталіна, яку він сказав е, французькому міністру закордонних справ про те, що треба б дозволити свободне вільне сповідування релігії, в тому числі і католицької, на території Радянського Союзу. І ось Сталін відповів, типу, а навіщо, якщо в нього немає дивізій? Як виявилося, Сталін пішов в історію як найжорсткіший тиран, Ес Ер Ес Ер немає, так само немає і нацистського режиму. Швидше за все, скоро ми не забудемо і про Росію, принаймні путінську Росію.
Угу.
А ось цих двох понтифіків, один з яких запам'ятався світу словами «не бійтеся», а іншим про те, що ніколи не заб-, не забувайте любити один одного, ми будемо пам'ятати вічно. І, власне, саме ці люди перемогли в історичній перспективі остаточно. Тому я впевнений, що добро і любов,
Що саме такі люди і зараз будуть перемагати.
вони рано чи пізно переможуть, тому не бійтеся і не забувайте любити один одного.